Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Під Бахмутом продовжує складатися досить тяжка ситуація, і російські війська, за інформацією заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, сконцентрували під цим українським містом свої головні загони. Головна мета залишається відомою – це вихід російських окупантів на адміністративні кордони Донецької області. Як відомо, вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей був задекларованою метою так званої спецоперації, яку президент Росії Володимир Путін розпочав проти України рік тому. Від цієї цілі Росія не збирається відмовлятися. І, як підкреслив сьогодні прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков, Росія готова до перемовин з Україною, однак не збирається йти на жодні компроміси з точки зору нових територіальних реалій. Це означає, що Росія буде наполягати на визнанні російського статусу Криму, Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України, анексованих Російською Федерацією, хоча й частково. І зараз Росія буде робити все можливе, щоб адміністративні кордони окупованих нею регіонів контролювалися повністю загонами російської армії. Україна, звичайно, має абсолютно інше уявлення про те, як мають виглядати її державні кордони. І саме тому командувач сухопутними військами Олександр Сирський вже віддав розпорядження про те, що під Бахмут буде переведені додаткові сили української армії. Ганна Маляр підкреслила, що мова йде не про політичне, а про стратегічне рішення. Звичайно, після падіння Бахмуту російські війська будуть робити все можливе, щоб захопити Краматорськ, Слов'янськ та інші міста Донецької області. І саме тому такими важливими є зусилля українських військових у обороні цього міста, яке за останні місяці війни стало справжньою фортецею. Втім, у Сполучених Штатах продовжують вважати, що ніяких серйозних змін на лінії фронту у наступні місяці не відбудеться. Заступник міністра оборони Сполучених Штатів Колін Каль на слуханнях у Палати представників підкреслив, що Сполучені Штати не очікують, що Росія отримає значні територіальні можливості в Україні у найближчій перспективі. Росіяни не можуть очікувати таких серйозних успіхів цього року чи у наступні Часи, підкреслив заступник міністра оборони Сполучених Штатів, який підкреслив, що у найближчі місяці ми можемо бути свідками того, як ті чи інші незначні частини території будуть переходити з рук у руки, однак це істотно не змінить ходу бойових дій на російсько-українському фронті. А от що реально змінює цей хід бойових дій, так це атака безпілотників по території Російської Федерації. Західні спостерігачі підкреслюють, що це була спланована і масована атака. Перша така з часів війни Росії проти України. І таким чином сам факт того, що Збройні сили України, які хоча і не визнають своєї причетності до цієї атаки, можуть її провести, є холодним душем для російських військових і сил протиповітряної оборони агресивної країни. Також є досить важливим, що один з безпілотних літальних апаратів був помічений у Московській області, і таким чином стає зрозумілим, для чого росіяни ставили засоби протиповітряної оборони на будинки Міністерства оборони Російської Федерації та інші стратегічно важливі будівлі. Москвичі, які вважали, що це робиться з надмірного жаху, тепер можуть переконатися, що безпілотники з кордонів України можуть потрапити прямо до російської столиці і в перспективі знищити важливі інфраструктурні об'єкти Москви, що, звичайно, робить війну Росії проти України набагато ближчою для росіян і навіть для мешканців столиці Російської Федерації, які практично не відчувають наслідків авантюри, яку розпочав Володимир Путін у лютому минулого року. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен між тим розпочав свою подорож по країнах Центральної Азії. Очільник американського дипломатичного відомства вже зустрічався із президентом Казахстану Касим-Жомартом Токаєвим і провів зустріч із очільниками зовнішньополітичних відомств п'яти країн Центральної Азії. Це досить важливий візит, хоча державні секретарі Сполучених Штатів, як правило, відвідують Казахстан і Узбекистан під час свого перебування на посаді. В такій ситуації, в ситуації війни Росії проти України, візитів ще не було. Очевидно, що у країнах Центральної Азії відчувають серйозну занепокоєність, незважаючи на те, що ці країни є союзниками Російської Федерації, а деякі, як, скажімо, Казахстан, входять і до Євразійського економічного союзу, і до Організації договору про колективну безпеку, вони не можуть не помічати того факту, що Володимир Путін обґрунтовує свою війну проти України тим, що Україна є штучною державою, вигаданою більшовиками. Приблизно такі ж слова російський президент може застосувати і до інших колишніх радянських республік, зокрема до країн Центральної Азії. І тому є абсолютно очевидним, що країнам Центральної Азії потрібні гарантії суверенітету і територіальної цілісності, про які сьогодні говорив під час зустрічі з центральноамериканськими керівниками Державний секретар Сполучених Штатів. Ну і, звичайно, є досить важливою темою перемовин державного секретаря у Астані і у Ташкенті, куди він прибуде невдовзі, контакти між країнами Центральної Азії і Китайською Народною Республікою, чия вага у регіоні постійно збільшується. І тут можна сказати, що Китай конкурує із Російською Федерацією у цьому впливі. А між тим до самого Китаю прибув президент Білорусі Олександр Лукашенко. Це також вважається досить важливим візитом, якщо подивитися на ту роль, яку Білорусь відіграє у війні Росії проти України. Олександр Лукашенко надав територію своєї країни в якості плацдарма для російської атаки і продовжує бути союзником Володимира Путіна у цій немотивованій агресії. Однак Лукашенко завжди намагався маневрувати між Росією, від якої залежить збереження його режиму, і якимись іншими країнами, які можуть бути альтернативою російському впливу. Зараз, після того, як він став союзником Володимира Путіна, та й після того, як 2020 року він розправився із власним народом, який намагався боротися з його жорстокою і некомпетентною диктатурою, у Лукашенка не так багато можливостей маневру. Захід взагалі не бажає розмовляти з цим диктатором і вбивцею. І тоді залишається реальна можливість маневру, пов'язана із китайськими інтересами у Європі. Хоча Білорусь, яка постійно відігравала роль важливої країни для китайського транзиту до європейських держав, зараз починає переставати відігравати цю роль у зв'язку з тим, що кордони між Білоруссю і країнами Європейського Союзу закриваються з кожним днем. І скоро вже взагалі не буде ніяких можливостей використовувати територію цієї країни для транзиту. Ну і таким чином у Пекіні можуть говорити з Олександром Лукашенко про те, як виходити з цієї ситуації. І, звичайно, є можливість обговорення також питання зброї для Російської Федерації. Як відомо, Сполучені Штати звинувачують Китай у такому постачанні зброї, принаймні у намірах постачати зброю. А Китайська Народна Республіка, звичайно, не хотіла б потрапити під санкції, які будуть ставати серйозною проблемою для її економіки. Однак може бути і інший вихід з ситуації, скажімо, постачання зброї для Республіки Білорусь, однак участь Білорусі в якихось схемах, які допомогли б Китаю допомагати Російській Федерації. В будь-якому разі Лукашенко буде намагатися використати ще й свій візит в Пекін для того, щоб заручитися підтримкою голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна у збереженні білоруського суверенітету. Бо Лукашенко не може не розуміти, що Білорусь така сама кандидатка на ліквідацію своєї державності, як і Україна, як і інші колишні радянські республіки. Для того, щоб Володимир Путін не проковтнув Білорусь, та ще й в ситуації, коли на території цієї країни знаходяться російські війська, потрібно, щоб принаймні у Китаї усвідомлювали важливість збереження державного суверенітету і територіальної цілісності Білорусі І це також може стати важливою частиною перемовин між Лукашенком і Сі Цзіньпіном, особливо після того, як Сі Цзіньпін дав подібні гарантії у Казахстані, коли був у цій країні з офіційним візитом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!